2,5 години тому грав на сервері.
Да. Чит.
Я тут затімився з чуваками. Знову спочатку починати. Я зайшов на сервер і одразу вирішив використати промокод menko, щоб отримати безкоштовний кейс. Відкриваю його, і мені випадає тотем безсмертя. Подивився топ за монетами і побачив, хтось вже встиг заробити 4 мільйони. Тому я отримав свою зарплату гравця 5 тисяч монет. Це не так багато, але для старту вистачить. Далі я телепортуюсь на рандомні координати і вирушаю збирати ресурси. Починаю з дерева. З нього роблю дошки, потім крафчу верстак і дерев'яне кайло. Наступний крок – 3 блоки каменю, після чого в мене вже є кам'яне кайло. Опа, що це я без скинув? Треба змінити? Отак краще. Тепер пора за залізом. Тому я телепортуюсь на автошахту, добуваю кілька шматків, залишаю їх на переплавку і йду шукати місце для бази. Після довгих пошуків знаходжу непогану локацію, починаю облаштовуватися і ставлю пічку, щоб знову переплавити залізо. Я вирішую ще раз повернутися на автошахту, щоб заробити трохи грошей. Добуваю залізо, вугілля і навіть діаманти, які точно знадобляться в майбутньому. І тут несподіванка, один з гравців вирішує зробити мені невеликий підгон. Це дуже приємно, особливо на початку гри, коли кожен ресурс на вагу золота. Повернувшись на базу, я продаю скупнику частину добутих ресурсів і отримую трохи монет. Це лише початок шляху, але я вже поступово наближаюсь до своєї мети стати найзаможнішим гравцем на сервері. Щоб зробити ще більше монет, я вирішив зробити невелику ферму пшениці. Спершу добув трохи насіння, після чого скрафтив лопати і почав копати землю. Що ти хочеш? Обалдеть. Далі я скрафтив кілька мотик і приступив до будівництва ферми. Розставив землю, спушив її, удобрив і посадив перші зерна. Трохи добрива не завадить. Потім почав збирати врожай, але ледь не загинув від мобів. Встиг врятуватися, знову добрив пшеницю і продовжив засівати. Щоб підвищити ефективність, я збудував другий поверх і засіяв ще більше насіння. Ферма поступово розросталася, а разом із нею і мій прибуток. Далі я посадив трохи тростини, щоб мати додаткове джерело доходу. Отримав нагороду за награний час 200 тисяч монет, але сталося це. Так, що трапилось? Щось, наче ресурсів бракує. Ага. Ну, я сумніваюся, що хтось міг базу знайти, тим паче прокопавшись отак от. Так, добре. Я зайшов з адмінського аккаунту. Тут ясно видно зараз, що цей гравець прокопувався до мене. Ну, це неможливо просто так знайти випадково. А копався наче він довго, бо тут така велика шахта. Мою базу знайшли з читами, і я в цьому не сумнівався. Я одразу знайшов порушника і викликав його на перевірку. Так, ну натискай на Майнкрафт.
Щас, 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 де?
Бачу в тебе там Impact, New Code, Jigsaw.
Ну, бай.
Що це таке?
До побачення.
Ну, що це таке було?
Ого, він навіть зізнався, що він читер. Нічого сі. А добре, а скажи мені, ти 2,5 години тому грав на сервері?
Да.
І ти знаходив чиюсь базу.
Нашов базу, да. Ну тоді я був в слабі мода. Я шукав спавнера. Угу. А тільки, по-моєму, а хіба я цю базу знаходив? Я другу знаходив. Я з какао-бобами знаходив.
Але ж блоки ламав ти, а систему не обдуриш.
А, ну, значить, знаходив.
А тепер дивись, хвилину тому ти казав, що ти грав без читів. Зараз, коли я тобі наглядно показав, що це ти знайшов базу, ти мені кажеш, що так, ну це я знаходив.
Ну, отако. Чіт.
Гравця я не заблокував, тому що при мені він видалив усі свої чити. Далі я вирішив добувати обсидіан для зміцнення бази, паралельно з цим побудував невелику ферму тростини, добув дерева і скрафтив книжні полиці для столу зачарування. Після цього розширив територію бази, розставив книжні полиці і мій стіл зачарування був готовий до використання. Без зволікання зачарував усю свою броню, меч і кайло, щоб отримати перевагу у грі. Потім я побудував дюпер ниток, щоб ще більше заробляти, і вирушив до таємної скрині. Я тут затімився з чуваками. Скриня відкрилася, і я швидко залутав частину ресурсів. Мені дісталися найцінніші предмети, тож це точно було того варте. Наголінники, меч. Круто. Наступний тайник не змусив себе довго чекати. Перед цим я зайшов у магазин і купив зілля смерті, яке дає додатковий урон і здоров'я. А у збирача досвіду придбав унікальний предмет – крижаний дотик. Він заморозив всіх гравців навколо на 5 секунд. Я прибіг до скрині і вирішив діяти несподівано. Застосував крижаний дотик, бафнув зілля і почав кошмарити алмазника. Але через те, що я спершу заморозив його, а лише потім забафився, мені не вистачило часу на атаку, і я почав програвати. Я втратив тотем і одразу почав тікати. Але гравець навіть не думав мене відпускати. Він продовжував атакувати, завдаючи все більше шкоди, і врешті-решт добив мене. Ні, ні, я не виживу. У мене 2 хп вже залишилось. Ну да, що я міг інше подумати. Я повернувся на базу і почав продавати накопичені нитки у скупника. Після цього забрав ще одну нагороду за награний час – цілих 500 тисяч монет. Але раптом сталося неочікуване. Мою базу знову знайшли, але цього разу не просто знайшли, а зарейдили. Знову спочатку починати. Але Кабуменко не терпіла. Я вирішив піднятися на новий рівень і купив собі ранг Генезіс та 150 тисяч крон. До речі, якщо при покупці вказати промокод MENKO, ти отримаєш кешбек кронами цілих 50%, а це дуже багато. Першим ділом після покупки я отримав комплект ресурсів. Ай посадите просто тигр. А це ж тепер я так можу робити?
Вже з новими можливостями я вирушив до наступної таємної скрині. Прилетів я якраз після її відкриття, і, звісно, шансів що залутати в мене не було. Єдине, що залишалося – увірватися в бійку і забрати ресурси силою. Я бафнув зілля сили, невидимості та швидкості, захавав чарку і рушив до скрині. Я вирішив почати з незерки, найсильнішого суперника. Удар за ударом я поступово пробивав її броню, змушуючи відступати. Вона явно не очікувала такого напору, почала хаотично рухатись і намагалася відповісти ударами. Але я був кращим. Виглядало так, ніби перемога вже близько. Але щастя тривало недовго. Алмазка зі своїм мечем на віддачу увірвалася в бійку і почала мене жорстко відштовхувати. Через це я втратив контроль над ситуацією. Я почав частіше промахуватись, а противники поступово захоплювали ініціативу. Я ще намагався вирівняти ситуацію, але вони вже розуміли мою тактику. Через деякий час стало ясно, потрібно тікати. У мене був чіткий план – зробити вигляд, що мені дуже погано, і почати втікати. Логічно, що хтось із них залишиться біля скрині, а інший погониться за мною. На початку все йшло ідеально. Я відкинув перлину Енду, і алмазка телепортувалася разом зі мною. Вона вирішила не дати мені шансів, але я був до цього готовий. Я швидко бафнув зілля смерті і кинувся в атаку. Але через нерви та адреналін я почав промахуватись. Удари проходили слабше, а ось по мені противник попадав майже кожного разу. Я ще намагався чинити опір, але перевага була вже не на моєму боці. Ситуація ускладнилася ще більше, коли до нас долучилась незерка. Тепер вони разом почали мене проносити, не даючи жодного шансу на контратаку. Було очевидно, далі битися безглуздо. Я прийняв єдине правильне рішення – тікати, але вже назавжди. Відкинув ще одну перлину, взяв сферу швидкості і, не озираючись, кинувся тікати в невідомість. А ось наступна битва не стала себе довго чекати. Літаючи на рандомних координатах, я раптово побачив ту ж саму незерку, а біля неї блок привату. З першого погляду все стало зрозуміло. Це трапка. Вона явно чекала на необережного гравця, щоб заманити його в пастку та забрати всі ресурси. Я швидко забафався і пішов у контратаку. Стріла за стрілою, удар за ударом. Він явно не очікував такого натиску. Почав відступати, намагаючись заманити мене в трапку, але я був вже насторожі. Розуміючи, що зблизька йому не впоратись, він різко змінив тактику і стрибнув у трапку, думаючи, що це його врятує. Вже через секунду я опинився поряд і почав жорсткий ближній бій. В обмеженому просторі він втрачав перевагу, не міг нормально рухатись і швидко опинився в безвихідній ситуації. Я наніс фінальний удар, і оскільки виходу в нього більше не було, він розсипався прямо переді мною. Перемога була за мною, але я не збирався зупинятись на цьому. Далі я знову вирішив добувати обсидіан. На цей раз я вже не робив помилок, добув його в достатній кількості, продумав план, знайшов ідеальне місце та нарешті побудував міцну, добре захищену базу. Тепер ніхто не зможе так легко її знайти та зруйнувати. За цей час я пройшов довгий шлях. Починав із нічого, будував ферми, добував ресурси, воював, отримував нагороди, але кожен раз повертався сильнішим. Ця історія ще не закінчена. Попереду ще більше викликів, битв та пригод. Але це вже буде зовсім інша історія. А якщо ти хочеш опинитися в такій же атмосфері, заходь на Kaboom, тут ти сам пишеш свою історію.